Олександр Баланюк з малих літ пишався своєю родиною. Його батько Віталій Михайлович був заслуженим співробітником міліції, а дід Михайло Степанович не лише відзначився бездоганною службою, а й брав участь у війні. За роки служби він отримав дві медалі за відмінну розшукову діяльність. У будинку Баланюків одна зі стін була повністю завішана урядовими нагородами діда та батька, і це стало справжньою сімейною гордістю. Олександр із дитинства не мав сумнівів щодо свого майбутнього. Він твердо знав, що піде шляхом предків. Для нього не існувало кращого прикладу чесності, відданості та принциповості, ніж його рідні чоловіки. Закінчивши вищий навчальний заклад, а потім відслуживши в армії, Віталій вирішив присвятити себе правоохоронній системі. Він вступив на службу в патрульну поліцію, сподіваючись сумлінно виконувати обов'язки і підтримувати порядок на дорогах. Проте з першого ж дня зіткнувся з нерозумінням та навіть насмішками з боку колег. Досвідчені співробітники з іронією спостерігали за новачком, який, на їхню думку, був надто ідеалістичним. А його непідкупність викликала у них подив. «Нічого, всі ми спочатку такими були», – казали вони, – «а потім життя навчить. І тебе навчить, Олександре». Але Баланюк не змінив своїх принципів ні через рік, ні через три, ні навіть через п'ять років служби. Він продовжував неухильно дотримуватися закону, залишаючись чесним і безкомпромісним. Завдяки своїй сумлінності та відповідальності він швидко завоював повагу не тільки серед водіїв, а й серед начальства. В районі його патрулювання завжди панував порядок. Лихачі знали, спроба відкупитися у Олександра – це марна справа. П'яниці боялися сідати за кермо, бо Баланюк не давав їм жодного шансу уникнути покарання. Він упевнено йшов службовими сходами, дослужившись до звання лейтенанта. Та все змінилося в один день. Того вечора Олександр, як завжди, патрулював своїм маршрутом, коли раптом почув рев двигуна. На величезній швидкості вулицею мчала дорога іномарка, грубо порушуючи всі можливі правила. Водій не збирався гальмувати перед світлофорами та не звертав увагу на інших учасників руху. Баланюк негайно включив сирену і рушив у погоню. У ситуації, що сталося, було очевидно. Якщо негайно не зупинити цього шаленого водія, може статися трагедія.
Тому він ухвалив миттєве рішення стріляти по колесах. І напарник допоміг йому. Він дуже влучно стріляв. Розкішну машину закрутило. Водій ледве уникнув зіткнення з іншими автомобілями, проте змушений був зупинитися. Двері іномарки розчинилися, і звідти буквально випав п'яний молодик у вишуканому костюмі та з дорогим телефоном у руці. Очевидно, він був синком якихось впливових осіб і звик, що йому завжди все сходить з рук. «Гей ти, придурок, руки прибери!» – зухвало закричав він, спробувавши піднятися на ноги. «Ти взагалі знаєш, хто я такий? Один дзвінок і завтра ти опинишся у в'язниці». Сашко залишався незворушним. Він не раз стикався з такими мажорами, які вважали себе недоторканними. Спокійно підійшов до молодика, блискавично схопив його за руки, скрутив і застебнув наручники. «За грати підете ви, шановний», – холодно сказав він і підвів погляд на небо, ніби запитуючи: «Діду, ти пишався мною?» Лейтенант штовхнув п'яницю до салону службової машини і вже за кілька хвилин здав його до райвідділку. Наступного дня Олександра викликали на серйозну розмову. Підполковник Глущенко прикрикнув на нього, щойно той зайшов. «Баланюк, ти що, очманів? Вляпався ти, друже, капітально. Ти знаєш, хто батько цього дебіла вчорашнього?» «Ніяк ні. А я тобі скажу. Чиновник у міській адміністрації. Він щойно прилетів із відпустки, а тут таке. Його син міг вчора вбити або покалічити не одну людину. Я діяв за законом. І за законом ти тепер погонів позбудешся, зрозумів? Так точно. Глущенко стомлено відкинувся у своєму м'якому кріслі. Не хотілося йому втрачати затишне насиджене містечко. Ось що, Баланюк, доведеться тобі відсидітися рік або два у тихому місці. А далі, дасть Бог, усе втихне, і ти знову будеш тут. Все-таки я пам'ятаю твої заслуги. І батька, та й діда, царство йому небесне. Куди направите? Запитав Олександр. В Одеській області послужиш. Вас зрозумів. Вільний. Документи і направлення отримаєш у канцелярії. Глущенко дивився, не кліпаючи в одну точку на глянцевій поверхні столу. Термінатор чортів. Коли ти зрозумієш, що життя не підкорюється зводу законів, а закон на боці того, хто сильний. Закон є закон. Якщо через мене цей мажор не скоїв злочину, значить я діяв правильно, карбуючи слова, відповів Олександр. Іди ти, дурень ти ще. Похмуро відгукнувся підполковник. Олександр вийшов із кабінету. Наказ є наказ.
Все-таки даремно він учора відважив ляпаса цьому мажору. Незаконні дії. А може й заарештував його даремно? Ні, неправда. Новини про збитих людей, які стояли на зупинках у той момент, коли на них летіла величезна машина з п'яним водієм за кермом, просто пригнічували. Скільки доль, скільки життів калічили ці багатенькі виродки. Ні, Олександр не відчував себе неправим. І провінційне містечко його анітрохи не лякало. Честь офіцера важливіша. Звичайно, Ірина засмутиться. Їй не захочеться йти за ним. Це ми ще подивимося, посміхнувся про себе Олександр. Віталій Михайлович вже знав про подію, і він був незадоволений вчинком сина. Скомпрометував ти себе, синку, зламав кар'єру. Тепер у глушині рік просидиш. Я не міг вчинити по-іншому, тату. Старший Баланюк нічого не відповів Олександру. Що вже тут? Він дорослий хлопець, має розуміти. Ввечері Олександр зустрічався зі своєю коханою дівчиною. Ірина мала чудовий вигляд. Великі сині очі, вузька талія та довгі ноги. Вбрання дівчини були карколомні. На гроші тата бізнесмена можна собі дозволити. Як така поїде в глушину, думав Олександр. Коли Ірина, витончено випорхнувши з автомобіля батька, легкою ходою, цокаючи каблуками по тротуарній плитці, наближалася до столика нареченого. У Анатолія Шаповалова була вперта донька, але всупереч бажанню тата закохалася в простого лейтенанта. Батько зубами поскрипів, але потім змирився. Все-таки Баланюк був із шанованої сім'ї. Та й не завжди ж йому бути лейтенантом. Дивись, і в полковники виб'ється. Звісно, між молодими людьми висіла величезна соціальна прірва. Але вони знати про це не хотіли, впиваючись пристрасним романом. Поспішно вирішивши одружитися, на загальний подив сім'ї Шаповалових. Але поступово всі звикли до Олександра, знайшовши його цілком припустимою партією для дочки. Олександр поцілував наречену і запропонував їй присісти. Ірина стривожено підняла красиву брову, здогадавшись, що розмова очікувалася непроста. А дізнавшись, що наречений зібрався їхати на службу в провінцію, засмутилася. «А ти будеш приїжджати до мене на вихідні, коханий?» – запитала дівчина. Олександр зупинився на півслові. «Ну, я хотів тебе забрати із собою». «Дурень, а як же інститут? Ти що, забув?» – заперечила Ірина.
Можна ж перевестися на заочне. Ні, що ти? Останній курс, диплом, метушня така. Яке заочне? Дівчина виглядала спантеличеною. Олександр зрозумів, не поїде. Що ж, чергова перевірка на міцність і на вірність. Рік не десять, дочекається. А якщо ні, то про це й думати йому не хотілося. Маленьке містечко зустріло лейтенанта сонною дрімотою та тишею, провінційним спокоєм і умиротворенням. Старі дворики мирно сусідили з п'ятиповерхівками. Білосніжні церкви скупчилися на березі Дунаю, а сповнені гідності жителі відпочивали в затінку величезних акацій і нікуди не поспішали. Олександру багато чого не треба. Винайняв кімнатку в старому будиночку на тихій вуличці в самотньої старенької бабусі й пішов на роботу, знайомитися з колегами й начальством. Співробітники відділу насторожилися. Явно засланий агент. Просто так зі столиці нікого не надсилали. Лейтенант приступив до роботи і ще більше підтвердив підозри. Хабарів йому не потрібно. Домовитися з таким неможливо навіть перевіреним людям. Несподіваний персонаж, що тримає туз у рукаві. Співробітники, які заступали з Олександром у наряд після чергування, не могли віддихатися. Баланюк не людина, а автомат якийсь. Ні копійки сьогодні не заробили. Це таке напруження, слів немає. А Олександр уваги на них не звертав. Інші думки його турбували. Перший місяць Ірина дзвонила щодня, потім у вихідні, а потім і зовсім перестала. А вчора приголомшила, заміж за іншого. Її батько із сином партнера познайомив. Тепер тата свій бізнес об'єднають, одруживши діток. Ірино, ти розумієш, що говориш? Олександр закипав від обурення. Я розумію, а ти ні. Кохання коханням, а про майбутнє потрібно думати хоч іноді. Утім, якщо хочеш, ми можемо залишитися друзями. Я буду приїжджати до тебе по вихідних. Я сумую, ти в курсі? Іди ти знаєш куди? Прогарчав лейтенант і вимкнув телефон. Від зради коханої він довго не міг оговтатися. Ночами не спав, бив кулаком у подушку, стискаючи зуби і намагаючись стримувати сльози. Але вранці сідав снідати поголений і свіжий, посміхаючись своїй старенькій квартирній господині, як ні в чому не бувало. Життя текло своїм руслом. У спекотний день Олександр, як зазвичай, чергував на своїй ділянці дороги. Його напарник, старший лейтенант Гавриленко, сидів у цей час у патрульній машині і читав журнал. Вдалині показалася Мазда. Олександр придивився.
За кермом сиділа черниця, а на пасажирському сидінні поруч чоловік. Автомобіль неспішно проїжджав повз, і лейтенант звернув увагу на пасажира. Щось із ним не так. Та й взагалі жінка в рясі за кермом? Начебто нічого особливого. Матінки в цьому містечку явище звичайне. За кермо сідати не вважають гріхом. Може, вирішила підвести подорожнього? Ні. Чуття наполегливо підказувало Баланюку неправдоподібність, неправильність ситуації. Обличчя у подорожнього характерне. Такі часто трапляються по той бік грат. І черниця напружена, вчепилася в кермо і очі перелякані. Боїться водити? Навіщо тоді попутника брати? Олександр махнув жезлом, наказав зупинитися. Жінка слухняно натиснула на педаль гальма. Гавриленко ліниво виглянув із вікна. Оближте, Баланюк, що з них взяти? Він зупинився на півслові, зрозумівши, що бовкнув зайве. Доброго дня. Лейтенант Баланюк, ваші документи. Черниця пред'явила Олександру посвідчення водія і свідоцтво про реєстрацію. Зовсім молода і симпатична жінка поводилася знервовано, дивлячись на Олександра благально. Прошу вас вийти з машини. Баланюк відчув недобре. Від пасажира черниці немов віяло небезпекою. Жінка моторно вискочила і крикнула: «Допоможіть, це злочинець!» Олександр кинувся до чоловіка, але той зреагував миттєво, викинувши вперед ніж. Хлопець потягнувся за зброю, але вистрілити не встиг. Формена сорочка забарвилася кров'ю. Злочинець вискочив із машини і побіг до лісосмуги. Лейтенант вихопив пістолет і почав стріляти, поступово втрачаючи свідомість і слабшаючи. Промахнувся. Гавриленко не розгубився. Оголосив по рації тривогу, повідомивши про напад на співробітника. Сашко прийшов до тями в лікарні. Навпроти лікарняного ліжка сидів повний чоловік у білому халаті. Ну що, герой, як почуваєшся? Весело гуркотів товстун. Нормально, тихо відповів Баланюк. Жити будеш, це я тобі обіцяю. Вчасно тебе привезли. Вітаю. У тебе тепер стільки кровних братів. Мало не всією ротою хлопці кров прибігали здавати для тебе. Пишайся. Сміявся веселий лікар. Впустити відвідувачів? Давайте, сказав лейтенант. У палату вломилися хлопці, співробітники відділу. Начальник потиснув руку Олександру. Ну, Олександре Віталійовичу, вітаю. За ваш героїзм вас висунуто на нагороду. Не заперечуєте, якщо завтра вас відвідають журналісти. Сюжет про вас зняти хочуть.
Не заперечую, посміхнувся Баланюк. Злочинця спіймали? Ще й як! Перехопили голубчика. Рецидивіст. Втікач. До дружків пробирався, щоб нові документи зробити, а за кермо колишню дружину посадив, ще й рясу начепити змусив. Перелякалася бідолаха. А ти молодець, чуйка в тебе що треба. Хлопці з повагою тиснули руку Олександру і вітали з нагородою. А потім начальник загадково подивився на хлопця і сказав: «Тут до тебе одна красуня проситься. Приймеш?» «Прийму, звичайно», – неохоче відповів Баланюк. Ірину бачити він зовсім не хотів. Але в палату увійшла зовсім не колишня наречена, а та сама жінка, черниця. Співробітники, хитро переглядаючись, непомітно вийшли. «Доброго дня!» Черниця несміливо присіла на краєчок стільця. «Я вам гостинців принесла. Яблука з саду і сир домашній». «Дякую. А як вас звати?» Олександр з цікавістю дивився на відвідувачку. Невисока і струнка. Йому чомусь захотілося доторкнутися до світлого волосся жінки. «Лариса. Я за вас так переживала». Ларисі не щастило з чоловіками. З першим чоловіком вона розлучилася, не пробачивши йому зради. А потім вона не зрозуміла, чому зв'язалася з цим ув'язненим. Він надсилав їй такі зворушливі листи, а Лариса із захватом читала, зовсім не знаючи, що в любовній ліриці ув'язнені просто майстри. Їм спеціальні люди писали послання на волю пачками. Хотіла вийти заміж у надії на тихе щастя. Ув'язненого звали Матвій. Звільнившись, він прожив із Ларисою рік, а потім знову вирушив до в'язниці. Лариса навіть зраділа. За рік сімейного життя Матвій показав себе у всій красі, назавжди відбивши в жінки бажання взагалі зв'язуватися з нещасними в'язнями. Лариса навіть листів не писала, вирішивши заочно оформити розлучення. Але одного разу вночі Матвій увірвався в її маленький будиночок. «Втік я! Убити б тебе, сволото, та поки потрібна ти мені». Він змусив жінку вбратися у рясу, щоб відвернути від себе будь-які підозри. Хто пристане з питаннями до черниці? Довелося викочувати з сараю стару Мазду і їхати в сусідню область. Я вже втратила надію, а тут ви машину зупинили. Дякую вам. Лариса розплакалася, обійнявши Олександра.
Історія про героїчний вчинок лейтенанта швидко стала відомою. Батько Олександра аж крякнув від задоволення. Моя кров! Молодець, синку! Підполковник Глущенко запросив лейтенанта назад до столиці. Але Олександр не повернувся, а залишився в містечку назавжди. Вже дуже йому сподобалося тут. Тихо, чисто і гарно. А головне, нареченій нікуди не хотілося їхати. Будинок, сад і господарство. Лейтенант з коханою Ларисою був абсолютно згоден. Нічого там робити у великому місті, коли тут так добре дихалося. На великій річці, серед столітніх акацій, у затишному будинку з милою і ніжною дружиною.